Людина з усім може примиритись. Людина може примиритись зі смертю своїх ворогів. Кожен українець може примиритись зі смертю ворогів України. Але кожна людина не може примиритись з тим, коли помирають найрідніші люди, батьки, батьки, які дали життя цій людині. Я сьогодні співчуваю моїй давній знайомій, у якої помер батько. Я сьогодні співчуваю кожному українцю, які втратили своїх батьків, найрідніших людей у цьому світі. Я буду молитися за кожного українця, який втратив своїх батьків. Господи, помилуй їх, Господи, дай їм сили перебороти свою печаль. І хай любов Господа втішає їх серце. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».